Це село Олександрівка, одне з найстаріших гагаузьких сіл Одещини. Сьогодні тут проживає близько 2000 етнічних гагаузів.
Це всі ці хлопчики, дівчата, вони є випускниками нашої школи. На сьогоднішній день вони стоять на захисті нашої вітчизни. За те ми їм дуже вдячні.
Петро Драганов – учитель інформатики місцевого Олександрівського ліцею. Він завжди намагався бути корисним людям, які живуть поруч. А з початком війни весь вільний час присвячує волонтерству. Створив групу в соцмережах, до якої залучив небайдужих для збору коштів на потреби ЗСУ та громади. Наталя Драганова, мати одного з військовослужбовців, звернулася до Петра по допомогу у зборі грошей на прилад нічного бачення для підрозділа, де служить її син.
За декілька днів нам вдалося зібрати ці кошти, придбати цей пристрій нічного бачення і відправити на передову для цих хлопців. До нас звернулася ще одна дівчина, брат якої також у війську. Вона також попросила нас згуртуватися, допомогти у придбанні автомобіля. Нам також це вдалося.
У школі ми його вважаємо дуже сучасним вчителем. Він з нами постійно на одній хвилі, він нам дуже часто допомагає.
До створеної Петром групи вже приєдналося багато підписників з різних куточків України та з-за кордону.
Ми стараємось у нашій групі «Я люблю Олександрівку» теж підтримувати його ідеї щодо втілення для нашого села.
На зібрані кошти за рішенням ініціативної групи часто закуповуються необхідні для села речі, наприклад, ліки для місцевої лікарні.
Доброго дня. Ліки надійшли, так, в повному обсязі. Закупили препарати, медичні засоби за кошти наших односельчан.
Ось так одна патріотична людина, яка любить свою роботу, місце, де народилася, та країну загалом, може об'єднати навколо себе багато людей і зробити життя кращим. І цей приклад треба переймати.